Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Правильно пишу слова з буквосполученням м'який знак О». Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння каліграфічно писати літеру знак м'якшення у поєднанні з літерою О. Склади і слова з ними, збагачуватимемо знання творчими завданнями. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, вміння писати слова, речення, правильно розташовувати їх у рядку. Ну а зараз давайте спробуємо відгадати загадку. Біля пеньочка шапочки кругленькі, ніжки тоненькі. Це виросли які грибочки? Опеньки. Давайте назвемо всі звуки у слові відгадці. О, П, Е, Н, К, И. А тепер букви. О, П, Е, Н, м'який знак, К, И. Вийшло більше букв, ніж звуків. Чому? Нагадаю вам, тому що м'який знак не позначає жодного звуку. Ну а зараз давайте з'єднаємо малюнки з їхніми схемами. Перше слово опеньок, льон, кольоровий. Ну, простіше за все знайти слово льон, так? Один склад. Давайте шукати слово опеньок. О, П, ньок. Три склади. Ось ми маємо таку схему трискладову. Розберемося зі звуками О, П, Е, Н, О, К. Опеньок. Наголос на другий склад. Далі слово льон. Звуки Л, О, Н. І останнє слово кольоровий. Ко, льо, ро, вий. Чотири склади. Ось ця схема. К, О називаю звуки, Л, О, Р, О, В, И і завжди м'який знак, м'який звук Й.
Каліграфічна хвилинка. Пропускаємо один основний рядочок від попередньої роботи та записуємо «Класна робота». Далі поєднання букв П П, П П П, П Т, склади та, ах, хи, птахи. А далі зверніть увагу на поєднання м'який знак О та на склади з цим буквосполученням. Погляньте ще раз, як слід поєднувати м'який знак з буквою О. Поставте відео на паузу та виконайте завдання цієї каліграфічної хвилинки. А зараз будемо утворювати і записувати слова за зразком. День, деньок, пень, пеньок, поле, польовий, колір, кольоровий. Запишіть, будь ласка, парами ці слова. А зараз будемо утворювати слова, використовуючи схему, та записувати. С та буквосполучення м'який знак О, що вийде? Сьо, мий, сльо, за, сьо, годні. Запишемо ці три утворені слова. Далі доберемо з довідки потрібні слова, щоб скласти речення, та запишемо ці слова до зошитів. Які у нас є слова для довідки? Льотчиком, дзьоб, кольорів, льон. Починаємо. У веселки сім кольорів. Записуємо це речення. Складемо друге. У полі зацвів синій льон. Продовжуємо. Василько мріє бути, яке слово підходить? Льотчиком. У дятла міцний дзьоб. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, ці речення. Якщо пальчики втомились, то виконайте пальчикову гімнастику. Покажіть такого носорога. Наступне завдання.
Так, одну хвилиночку, вибачте. Складемо зі слів речення та запишемо їх. Польові, у, квіти, Тетянки. Олівці, льоні, у, кольорові. Ви бачите, як важливо розташовувати слова у певному порядку, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Отже, у Тетянки польові квіти, а у Льоні кольорові олівці. Запишемо ці речення. Не забувайте про правильне, правильне поєднання буквосполучення м'який знак О. Продовжуємо. Погляньте, будь ласка, на оцей рядочок букв. Чи можна тут щось прочитати? Звісно, ні. А чому? Тому що не встановлено межі слів. А які в нас, ви скажете, межі слів? Ну, обов'язково мають бути відступи між буквами, щоб можна було слово прочитати, так? А коли ми записуємо, то між словами має поміститися у ширину ваш великий пальчик. Ну що, пробуємо прочитати? У кущі калини тьохкає соловейко. Подивіться, а тепер як легко прочитати, коли всі слова роз'єднані. У кущі калини тьохкає соловейко. Запишемо це красиве речення. Ну а зараз письмо для себе. Продовжіть працювати в зошиті та запишіть місяці року, які вам подобаються найбільше. Ну, ніби я й здогадуюсь, які вам подобаються найбільше. Один з них уже розпочався. Наступне завдання інтерактивне. З'ясуй, в яких словах є знак м'якшення, а в яких буквосполучення м'який знак О. Та розподіли їх на групи. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз екран настрою. Оберіть, будь ласка, емоцію, з яким настроєм ви завершуєте урок. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah.
Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. На все добре!